Усім привіт! Сьогодні прийшла така серйозна посилка. Це має бути інвертор. Зараз будемо бачити. Оп. Оп. Так. Не шатаємося. Опа. Опа. Так. Так. Це у нас гібридний інвертор. Чекав я його довгенько, він був на митниці місяць. Щоправда, нічого його не наклали на нього мита, це добре. Так, дивимось, що у нас. Так, книжка. Це потім будемо розбиратися, як воно, що до чого є сам інвертор. Оп. Оп. Є кабель. Є ще якісь запчасті. Ще якісь запчасті, ще є якісь. Угу. Потім це все розберемось, що воно до чого. Wi-Fi. Угу. Ну, поки що так. Потім як десь його вже підключу, розберусь більш детально, тоді можливо, запущу, покажу, як він працює. Дякую за увагу.